Доброго дня, шановні колеги. Розпочинаємо чергове засідання виконавчого комітету. На порядок денних пропонується 35 питань. У нас присутні засоби масової інформації, доповідачі, і юридичні ковід. Є пропозиція порядок денних підтримати в цілому. Прошу голосувати. Одноголосу. Розглядаємо проєкт рішення про надання дозволів на розміщення зовнішньої реклами отдечку сповна най молодші представники зборів. Аж просто тримати дані про рішення, які ви виконали відповідності чи на загальства, якісне естежене проведені і внесено до єдиної електронної системи. Перевірили список. Я затикаю. Добре. Є пропозиція підтрим. Можливо. Про Переведення садового будинку в житловий будинок. Прошу, прошу підтримати, там Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголоси. Дякую. Про погодження проведення заходів на території проводської е, е, територіальної громади з початку воєнного стану. Я здобува з колеги. Є у нас два звернення з юридичних осіб підприємців. Бачите в проєкті рішення дати проведення, місце проведення. Єдине, що, по-перше, пункт 1.1 прошу додати словами благодійного звітнього концерту хореографічного колективу ЗД. Є ви пропозиція ви? з відповідними змінами підтримати проєкт рішення. Прошу висяти. Одноголосно. Дякую. Розглядаємо проєкт рішення про взяття на квартирний обліку в виконавчому комітеті Бровоскраїнської ради, Брогоскої районі Київської області та внесення змін в квартирні справи. Ющенко Миколаєву. Є пропозиція підтримати. Прошу голосу. Оговоримося. Про взняття з квартирного обліку в виконавчому комітеті Бровоскої міської ради Бронського району. Комісія теж роздавала. є пропозиція підтримати комісію. Прошу голосу. Про зміну договору маємо жилого приміщення. Є пропозиція підтримати Прошу слова. Одноголосних. Про видачу службового ордеру на заселення службової живої площі управління державного України в надзвичайній ситуації до підготовлений даний професій. Є пропозиція підтримати, прошу голосу. Одного слова. Про утворення комісії з повернення із комунальної власності Брусщовської ради територіальної громади автобуса Мерседес Без та затвердження її складу. Є пропозиція підтримати, прошу голосу. Одного. голосу про внесення змін до рішення виконавчого комітету Бровоспільницької ради Бровоспільного району Київської області від 4 року 2020 року з номером 87. Перший час виконання начальник управління житлово-комунального господарства, виконавництва, інвестицій та транспорту. Добавляємо кошти на опитку на Дякую за перегляд! Я призначу, що дар, який по вулиці Ярослава Неборозька, в цьому СПЦ ЖКБ зробить. Є пропозиція підтримати, прошу вирішувати. Про внесення змін до рішення виконавчого комітету Бройської міської ради Бройської райони Київської області від 14-го на 1 25 року з номером 18. Додається, що СПЦ перелік а, саме у СПЦ Немкова Є е пропозиція підтримати. Прошу голосувати. Одноголоси. Про погодження річного плану ліцензованої діяльності централізованого водопостачання та централізованого водовіднення комунальному підприємству Бравлівської ради району Київської області новий наголосив. Це три бухів княжич. Да, так, а зараз. Що... Є пропозиція підтримати, просто голосувати. Одне голоси. Про погодження якості. Про погодження проведення масових заходів на території міста Праворибовського райони Київської області районі стану. Перекрити Героїв України та я? незалежності. Нема заперечень. Прошу оголошення. Одного е, Про припинення дії її... Васильович, дякую. дякую. Про припинення дії договору про патронат та вибуття ви дитини і її патронатного виконання захисту раду чинності рішення виконавчого комітету Бравлівської міської ради Баронського району Київської області від 26.03.25 року з номером 261 готовність договору, залишається перебувати під супроводом обліку. Є пропозиція підтримати, прошу голосувати одного Про надання повної цивільної дієздатності неповнолітні. Саме скоповому квітні на ценок ми не надаємо повністю. Є пропозиція підтримати про припинення піклування та втрату чинності рішення виконавчого комітету Бровської міської ради Бровської району Київської області від п'ятого до четвертого року з номером .11. 1111. На це стосується попереднього рішення, бо це набула і тепер знімаємося. Є пропозиція підтримати. Одогласне. Про надання дозволу на укладання договору купівлі-продажу. На комісії розслаблення є дітей виховані. Є пропозиція підтримати одноголосно. Про надання дозволу на укладання договору купівлі-продажу транспортного засобу. Є пропозиція підтримати одноголосно. Про надання висновку до суду про визначення порядку участі в виховання малолітніх дітей були Є пропозиція підтримав. Про затвердження персонального складу міждисциплінарних команд для складання індивідуальних планів соціального захисту дітей серед та дітей позбавленої батьківського піклування. Прохання підтриму. Про визначення місця проживання малолітньої дитини. Також на комісії були присутні мама Пропозиція підтримати. Одноголосно. Про надання висновку до суду про доцільність позбавлення батьківських прав. Батьки з в місті без реєстрації шлюбу з 19-го року, батько, в 19 на останній раз бачив доньку. Донька називає іншого чоловіка сабо. Ми вважаємо до цієї та за виснову. Суманоповіді є запитання? Є пропозиція підтримати прославного Одноголосно. Про надання висновку до суду про доцільність позбавлення батьківських прав. У 2015 році суд було між батьками розвірано, як зазначила мати дитину, на батько дитина останні раз бачив, коли було півтора року, також дитина відчиня називає так, тому лише за доцільними надати. Є пропозиція підтримати. одноголосно. Про надання статусу дитини, яка постраждала постраждала в нас від України дітей збройних конфліктів прохання про затвердження висновку служби у справах дітей Бровської міської ради Бровської району Київської області, про підтвердження місця проживання дитини для її тимчасового виїзду за межі України. Не Є не пропозиція підтримати одноголосно. Про затвердження висновку служби у справах дітей Бровської міської ради Бровської району Київської області, про підтвердження місця проживання дитини для її тимчасового виїзду за межі України. Питання підтримати. Одноголоси. Про затвердження висновку у справах Дітеборовосканської ради Бровського району Київської області, про підтвердження місця проживання дитини для її тимчасового виїзду за межі України. Простання підтримки одноголоси. Про затвердження висновку у Субтитрус справа Дітеборського міської ради Бровського району Київської області, про підтвердження місця проживання дитини для її тимчасового виїзду за межі України. Баткове прохання підтримки. Про затвердження висновку Служби у справи дітей Бровської міської ради Брус-Райної Київської області про підтвердження місця проживання дитини для її тимчасового виїзду за межі України. мама не місце проживання, не Прохання підтримати. Про надання дозволу на укладання договору дарування. Тут бачу, не Прохання підтримати. Про зміну статусу дитини позбавленого батьківського пікування на статус дитини сироти та втрату чинності рішення виконавчого комітету Бравску міського ради Київського області. Було Є прохання підтримати. Mm. Одного молося. E, Принесення змін до рішення виконавчого комітету Бравлівской міського ради Браговського району Київської області 25.08.2010. z nama 443. Та в чинності рішення виконавчого комітету Бровоскої міської ради Борського району Київської області від 30.12.14 року з номером сімсот шістдесят шість. Що попередній було п'ятдесят? Є про прохання підтримувати. Про внесення змін до рішення виконавчого комітету Бровоської міської ради Бравоського району Київської області від 14.01.25 року з номером 32. року з номером тридцять два. Прохання підтримати. Одноголосно. Про надання статусу дитини позбавлено батьківського покупання. E, Тут мама не померла, а батько видані таких, що вона підрахувалась. Прохання підтримати. Одноголосно. Про надання статусу дитини сероти. E, Тут і мама попа приймає, Прохання підтримати. Одноголосно. Дякую, Борис Миколаївна. Про надання функцій замовника управління житлово-комунального господарства інфраструктури та транспорту Залузькоміської ради Бравосу Ремон Київської області Рожко Дмитро Анатолійович. Капітальний ремонт будівлі басейну в складі комплексу для забезпечення доступності по вулиці Героїв Небесної 13ат в місті Бровари Браворського району. Це стосується нашої програми доступності. Є пропозиція підтримати за назад. Прошу голосувати одягнувся. Шановні колеги, порядок для невичерпаний. Не Дякую всім за